Зараз комісії В Л К навмисно фальсифікують висновки, роблячи людей придатними. Мотивація у них така, кажуть: "Ну а що ми можемо зробити, зараз нема кому служити". Якщо ваш висновок В Л К таким чином занизили, сфальсифікували, ви повинні розуміти, що якщо у вас реально є таке захворювання, то таке В Л К потрібно обов'язково оскаржувати до вищестоящого В Л К, або В Л К регіону, або центрального В Л К, або до суду. Тому що тоді у вас буде набагато більше шансів вижити. Розумієте чи ні? Не вірте тим, хто скаже, що у вас повністю нічого не вийде. Якщо у вас є діагнози, в якому зафіксовані діагнози, відповідні до чотириста другого наказу положення про військово-лікарську експертизу, і вони відповідають пункту Б будь-якої статті, там, де зазначено, що людина придатна в тилові частини або повністю непридатна пункту А, я рекомендую вам обов'язково оскаржувати висновок В Л К, коли вас зробили придатним. У разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, також посилання в телеграм-канал в шапці профілю. Ваш адвокат Неклеса.